Привіт! З вами Олена Абдірова. І в цьому відео я покажу, як правильно створити групу в Телеграмі для продажів. Заходимо в Телеграм і натискаємо оцю кнопочку. У мене їх дві. У вас може бути одна, там, де олівчик намальований. Натискаємо на олівчик. І у нас є група, новий секретний чат, новий канал. Скажу відразу, рекомендую створити групу. Чому? Тому що канал, коли ми створюємо і додаємо людей, вони не можуть вам писати. І в каналі теж. Людині тяжко знайти, у кого замовити, тому рекомендую створити групу. Щоб створити групу, натискаємо і поки що без додавання людей. Внизу натискаємо на кнопочку. Далі створюємо, називаємо групу, придумуємо назву. Наприклад, да, Лівеста. Лівеста, давайте додамо, наприклад, там додамо, ну, сердечко буде. Там можна помаду додати, Лівеста, вигідні покупки. Назви вигідні покупки. Ви можете назвати Лівеста Світланою, з Оленою, там б'юті-чат красоти. Тобто будь-яку красиву таку назву вибирайте, яка подобається вам. Натиснули ми галочку. Далі нам обов'язково треба додати фото. Гарне фото, і щоб фото давало змогу зрозуміти людям, що це за група. Ну, наприклад, у мене є Лівеста. Додали, натискаємо ми на галочку, і в нас з'являється нова група. Далі. Обов'язково, що ми в першу чергу робимо, натискаємо на назву Лівеста вигідні покупки. Вверху є олівчик, натискаємо олівчик і бачимо, коли ми створюємо нову групу, то там у нас історія чату прихована. І коли будуть додаватися нові ваші люди, вони не будуть бачити попередні ваші дописи. Тому нам треба зробити історію чата, натискаємо «Видима» для всіх учасників. Далі ми дозволяємо не все нашим клієнтам. Обов'язково залишаємо першу кнопку «Надсилати текстові повідомлення», тому що ваші люди зможуть з легкістю вам написати або запитати, як замовити. Далі ми вибираємо «Надіслати медіа», дивимося, ми вибираємо опитування, передогляд, вибираємо файли і вибираємо Як хочете музику. Наприклад, щоб ваші люди <clears throat> не могли додавати музику. Ну, я її залишу, буде нам цікавенько. Вверху натискаємо на галочку, і ми бачимо, що дозволів у нас 10. Далі, як же запрошувати людей? Дуже просто. Наприклад, да, натискаємо галочку, зберегли наші зміни, виходимо, дивимося. От ви хочете додавати людей, вже створили текст повідомлення, кому будете ви відправляти і запрошувати вашу групу, треба вставити посилання. Натискаємо вверху Лівеста «Вигідні покупки», знову натискаємо олівчик, і ми бачимо запрошувальні посилання. Тобто ми беремо і бачимо копіювати. Скопіровано, і тепер ми можемо вставляти там, де нам потрібно. Далі дивимося. Ще хочу вам показати дозволи. Ми медіа виставили, тепер додавати користувачів. Ви можете самостійно додавати, а можете дати таку змогу, щоб ваші клієнти додавали своїх друзів. Тому я рекомендую залишати. Прикріплювати повідомлення. Прикріплювати повідомлення будете ви, таку важливу інформацію. І щоб не путатися, або ваші люди з цікавістю захочуть це зробити, тому ми відключаємо таку функцію. Змінювати інформацію про чат. Ми теж робимо так, щоб ваші клієнти, дівчатка, не користувалися такою змогою. Натискаємо на галочку і все. Наша група вже створена. І далі ми її заповнюємо першими повідомленнями.